І так, нарешті Вікторія Андріївна повернулась в YouTube. Просто за повернення блудної дочки. <laughs> І так, ми з вами що маємо? Ми маємо початок нового року, і з чим я вас і вітаю. Я лише встигла зараз розподілити всі свої графіки, аби повернутися сюди, розподілити свій час. Я думаю, що у всіх це виходить <laughs> прекрасно. В кого не виходить, значить ви не стараєтесь. Давайте дивитись правді в очі. Сьогодні тема відео буде рефлексії. Я трошки хочу е, підсумувати майже закінчення цього місяця і навчити підсумовувати, підбивати підсумки і розділяти ці проміжні результати, просто їх бачити, тому що тоді з'являється мотивація рухатись далі. Задамо собі сім просто унікальних запитань, які в мене є з мого планера, <laughs> я не знаю, як це назвати, ну, дійсно планер та, від Qiso. Залишу лінк в Instagram, можете прийти. Ну, типу, я люблю таке, знаєте, щоб було готове, просто пошаблонно, ти собі заповнюєш і кайфуєш від цього життя. Так, розказую. До речі, таке міні-спостереження – це те, що люди не вміють проживати момент от прям тут і зараз. Зараз я вас навчу проживати момент е, за допомогою свого планера і якихось філософських думок, <laughs> які є в моїй голові. Е, Перше, що потрібно зробити протягом дня, у всіх у нас є телефони, вімкнути таймер, да, або там будильник, кому як зручно, щоб воно там пілікало просто в певний час, просто через кожні там півгодини. Хто не може, через півгодини, через годину, але це зробити. Ем, воно там пілікає нам, да, нагадує в певний час, там, наприклад, о десятій годині, потім об одинадцятій, потім об дванадцятій. І ми маємо фіксувати, що ми відчуваємо в момент саме сповіщення, яке нам приходить. І можна це писати, можна, наприклад, спостерігати в тілі, типу як тіло відгукується, що воно відчуває. Можливо, вам щось болить в тілі, або там, можливо, якась емоція погана, або, наприклад, хороша емоція. Да? Все це потрібно фіксувати. Чим я зараз зайнята в цей момент була, які емоції наповнюють там мене, і спостерігати, що навколо мене зараз, там природа, не знаю, дім, будинок, тварини якісь. Якщо на роботі, там колеги, Тобто фіксувати справжнє. Тому що ми постійно в роботі і ми не, не фіксуємось на справжньому житті, ми фіксуємось на цілях, на грошах, там, ну, тобто ми просто забиті оцим інформаційним полем безкінечним, і ми не відчуваємо вже простору взагалі. Тобто в ці моменти запитати, як я себе почуваю зараз, і якщо я себе погано почуваю, то що я можу зробити, щоб почувати себе краще, там в рази. Наприклад, зробити якусь зарядку п'ятихвилинну, вивчити якусь нову мову. Наприклад, я зараз вчу англійську і італійську. Тобто розвиватись всебічно. Тому що якщо ми будемо на одному місці і не будемо нічим свій розвиток розбавляти, то ми будемо, ну, рухатись не в тому напрямку, в якому б хотілося і в якому потрібно. І в ці моменти потрібно фіксувати навіть маленькі досягнення. Там вивчила італійську мову там, не знаю, п'ять хвилин в день. Буквально там п'ять-десять хвилин. Да, вже фіксую, це вже певний результат, це вже мій результат, це вже мій розвиток. Все, я молодець, я там собі прописую всі пунктики, да, і я їх виконую, старан, старанно виконую. І розуміти, наскільки вам цінно те, чим ви займаєтесь. Тобто, чи приносить ця робота задоволення, там хобі, не знаю, якийсь, можливо, додатковий вид заробітку. Типу, це ж не тільки заради грошей. По-перше, правило має бути, що я люблю те, що я роблю, і я роблю те, що я люблю. Це цитата <laughs> просто во, <laughs> на всі випадки життя. І розуміти, наскільки мені цінне життя саме в цей момент. От нагадувати собі і дякувати собі, ми ще до цього зараз дійдемо, і дякувати тим, хто, хто нас оточує. Якщо це дійсно хороші люди, якщо ми цього заслуговуємо, якщо ми працюємо над собою, якщо ми пашемо, якщо ми, <laughs> вибачте, <laughs> без матюка ніяк, і тоді буде результат. Тепер щодо питань. топ сім питань, які мають задати собі всі. Бажано це робити кожного місяця. От кінець місяця, там якісь двадцяті числа, і ви собі задаєте ці сім питань і чесно там або вголос, або прописуєте в цьому, в планері. Ох ти, боже мій, як це все важко, а це просто, що, просто важко, да не можу. Але ж ну роблю, розумієте? І ще й інших мотивую, вообще, красотка.
Так, ну ми з вами плавно дістались вже до рефлексії. Перше запитання – це що я відчуваю, проживши цей місяць. Тобто зараз якраз ви можете дати відповіді на це запитання, тому що якби місяць вже плавно підходить до кінця. Пройшов січень місяць, як я себе почуваю? Перше – це фізичне здоров'я, і друге – це ментальне здоров'я, типу наша менталочка, чи все в порядку, чи я в депресії, чи я в апатії, взагалі як я. Ну, типу, але головне чесно відповідати. Тому що якщо не чесно, там казати, що все нормально, там поізображала е, біля зеркала і пішла, потім плачеш два часа. Типу, ні, то не воно. Е, фіксу, фіксанути свій внутрішній стан. І стан е, не тільки зсередини, а й ззовні. Там, подивитись на свою фігуру, там, сказати собі комплімент, зробити ту ж саму зарядку, типу, щоб е, тримати тіло в формі, щоб тіло було здоровим, спортивним, да, там, гнучким, кому як, <laughs> обирайте, але здоровий – це варіант для всіх. І чи збережу я свої цілі на наступний місяць? У мене кожен місяць починається приблизно однаково, тому що я беру свій планер і я прописую топ п'ять важливих цілей, які там я от збережу на цей місяць, і я маю їх виконати. От що я б зараз вимагала від кожного з вас, це для більшого занурення в себе. Тобто ми вже з вами сказали, що я е, помічаю моменти, я відчуваю моменти, а тепер ми занурюємося в себе. Після того, як ми, е, скажімо так, подивились те, що нас оточує. І ми це е, спостерігаємо і бачимо, і відчуваємо. Е, перше питання – це яку навичку мені е, вдалося здобути цього місяця. Це може бути різна навичка, не знаю, те саме вивчення якоїсь нової мови, там щось на роботі змінилось, да, якісь нові обов'язки, там йогу спробували, наприклад, або там помедитували п'ять хвилин. Типу, це вже нова навичка, і буде дуже круто, якщо вона укоріниться і залишиться з вами впродовж е, дуже довго тривалого часу. От. І дайте собі відповідь на запитання, от нова навичка за цей місяць. Тобто нова навичка, якийсь новий етап, і ви рухаєтесь далі по кар'єрним сходинкам. Якісь це не сходинки, в мене якесь чорті що вийшло, але ладно, <laughs> ну ви зрозуміли. Питання number two. Яку навичку мені Херня якась. Перезаписуємо. Все по новій, Міша. Питання номер два. Це яку... О, то що це таке, господі? Що це яку? Яким своїм вчинком я особливо пишаюся? Віка, блін, не тупи. І так, питання наше номер два. Яким своїм вчинком за цей місяць пройдений я особливо можу пишатися? Знову ж таки, дивлячись по ситуації, що ви там зробили? Я, наприклад, пішла на наставництво, і наставництво пішло, скажімо так, в мене. Тобто в мене такий, така колаборація вийшла з однією людиною. Я, скажімо так, вклала контракт на триста шістдесят п'ять днів, і я пишаюсь цим вчинком, що я стартанула, і ми за двадцять один день вже фіксанули деякі результати, потужні дуже результати. І тому цим вчинком я пишаюсь. У вас може бути ну, будь-що завгодно. Там, можливо, щось нове спробували, можливо, там якісь подарунки подарували, там сім'ї подарували тепло, там якісь е, приємні моменти. Будь-що, от яким вчинком ви пишаєтесь, обов'язково треба то робити, тому що вчинки робляться для того, щоб ними пишались, хороші вчинки. <laughs> Не погані, не якісь там чорті що, а дійсно хороші вчинки, які варті похвали. Да. Питання номер три – це які, е, в які моменти мене переповнювали найсильніші емоції. І це може бути не тільки там найсильніші емоції щастя, а це може бути і найсильніші емоції смутку, і це абсолютно нормально. Типу, ми не роботи, живі люди, можемо проживати все, що завгодно. І все, що нам заманеться в певні моменти. І фіксанути, в який момент переповнювало. Там в момент гордості за себе, або в момент того, що его роздуте, або в момент того, що я там щось не відчувала і мене щось там прорвало в певні моменти. Тобто треба зрозуміти, яким чином і коли ми переживали е, такі найсильніші емоції. Якщо це радість, то ми там стрибаємо прямо до потолка. Якщо це сум, то ми там плачемо, можливо, закриваємось від людей, можливо, злість. Злість на себе, аутоагресія або злість на там весь світ. Там кажемо, що цей світ несправедливий і так далі. Фіксанути і зрозуміти, чому. Яке перше джерело радості, смутку, злості і ще будь-яких емоцій, які там у нас вилізли <laughs> з нашими тараканами. Питання номер чотири. Що я приємного зробила для себе за цей місяць і що я приємного зробила для рідних людей, для близьких, для сім'ї. Дуже таке важливе запитання, дуже теж індивідуальне.
Будь-що, робіть приємне, нагадуйте, не знаю, як ви любите, обіймайте, цілуйте, хваліть і себе, і інших, тому що там комусь ви скажете комплімент, навіть там рідній людині або незнайомій на вулиці, і для вас це просто сказати комплімент, а та людина може там ще місяць вас згадувати, що ви там, наприклад, були не скупі на слово, і, типу, ви піднімете настрій і собі, і іншій людині. Це вже багаття, яке скоро стане полум'ям. <laughs> Тому робити приємне собі і іншим – це, я вважаю, запорука успіху. І я не стільки зараз люблю отримувати приємне, як його розповсюджувати, як його множити, ділитись якимись інсайтами, добром. Зло нам не треба. <laughs> То, то ну, інша тема. Зло – то таке діло. Є і є, а нам треба щось хороше і приємне. От те, що можна запам'ятати з посмішкою <laughs> на обличчі. Питання номер п'ять. Яку пораду я можу собі дати на наступний місяць? Я думаю, що пораду, яку б я дала собі наступний місяць, точно буде не здаватись, іти, як би складно не було, все одно треба рухатись далі. І тому що чекає велике непереможне майбутнє, якби ну, його ніхто перемогти, окрім мене, чому я сказала непереможне, тому що окрім нас, наше майбутнє перемогти ніхто не може. Не можна взяти і скинути на когось відповідальність, а потім такий, типу, ну, ладно, заберу назад, це ж все-таки моє. І тому от порада на наступний місяць всім, індивідуальна, да, така, індивідуально загальна, я б сказала, це те, що як би не було, ідіть, перемагайте, долайте, ідіть в страхи, в якісь е, неприємні навіть тілу і неприємні вам, типу, ситуації, там, да, що здається страшно, я не можу, а що буде. Ну, туди йти треба, <laughs> якщо так здається. Тому що там найвища точка зросту, яка там, це як трамплін, який виведе вас просто в безмежний світ можливостей і розвитку, і досягнень. Тобто підсумуємо поради такі загальні. Це, по-перше, розвіювати страх, сум, злість, там ще щось. Взагалі сум – це заблокована енергія радості. Хто не знає, я натякну зараз так трошки, задіну цю тему, тому що ми всі, згадайте малих дітей, в більшості вони енергійні і радісні. Вони там кричать, малюють, бігають, просто сміються, тобто, ну, теж плачуть, але то плач такий, <laughs> типу, більше з награного.
Діти, вони взагалі народжуються, і люди народжуються щасливими, а потім суспільство надавило, і ми заховались, і все. Були отакі, стали отакі, тобто, да. І по порадам це те, що рухатись. Розвиток, ось зараз вібрації планети змінюються, якщо людина не змінюється, то вона або вибуває з гри, типу, до побачення, тому що ти не змінюєшся, ти просто стоїш на місці. Нахіра ти впала на цій планеті? Ну, типу, який цинізм взагалі? Там розвиток в роботі, в стосунках, в фінансовому якомусь положенні, розвиток фізично, там, тіло своє розвиваю. І зараз натякну, що складається людина, і щоб ми розуміли, які поради нам треба дотримуватись зараз. І так, людина складається перше з енергії, друге з свідомості, і третє це... Блін, я забула, <laughs> капець якийсь. Людина складається з тіла, тобто моє фізичне тіло, я можу його там чіпати, да, я його бачу, всі мене бачать, я його бачу. Тіло, там, кров, значить, тече по венам, серце працює, <laughs> працює серце, тобто, не знаю, в мене росте волосся, нігті, я гнучка, там, я спортивна, тобто, ну, наше фізичне тіло. Там воно може працювати, бігати, стрибати, тобто все, що завгодно. Далі це енергія. Ну, це, звісно, наша енергія, рівень енергії вже в тілі. І третє – це свідомість. І підсвідомість я б сюди теж додала. От, це вже наше таке більш ментальне, духовне, це наша інтуїція теж сюди вписується. І по порадам це на будь-який місяць, там, да, на весь рік, це підтримувати здоров'я, підтримувати ментальне і фізичне, це піклуватись про своє, ну, про менталочку загалом, вивчати психологію. Знаєте, як кажуть, хочеш навчитися управляти людиною, вивчи психологію, все. Людина вже буде просто, ну, ваша. <laughs> Бо психологія – це така штука, така, я б сказала, магічно-космічна, якщо вміти крутити психологією, але заради благого діла, не заради того, щоб людиною маніпулювати, а заради того, щоб краще розуміти там психотип людини і взагалі людину, з чого вона складається, скажімо так, всі оці пунктики, якщо їх розуміти і скласти в пазл, то проблем з спілкуванням, як мінімум, або там з розширенням якихось кордонів своїх не буде взагалі. І з самооцінкою теж все буде добре. Про тіло сказали, про енергію сказали. В енергію я б ще помістила нашу ауру. Тобто кожної людини своя аура, вона унікальна. Сюди ж я вписала б характер, сюди б я вписала б якісь особисті бажання, там цілі, плани, які йдуть просто з, ну, з нашого наповнення всередині. Ну і про свідомість я скажу, що це наші думки, це, е, звісно, те, що ми свідомо обираємо, от свідомість. А підсвідомість це більше напряму зв'язано з тим, що вже закодовано в нас, і ми просто це маємо як-то розкрити в собі, типу познайомитись з собою ближче. От, так, сказала. <laughs> Дуже розумно. Шосте і сьоме запитання буде звучати так. За що я вдячна собі за цей місяць і за що я вдячна іншим людям? Взагалі собі треба бути вдячним кожного дня, і в мене є е, така вже традиція, яка закріпилась за двадцять один день. Це те, що кожен божий день в нотатках я пишу, е, за що я вдячна собі, і за що я вдячна цьому дню. Типу там пунктики такі. Взагалі подяка робить чудеса. Вдячні люди, вони завжди щасливі і усміхнені, радісні і успішні. На хвилиночку. <laughs> Тому за що я вдячна собі, от чесно відповісти на це запитання, і за що я вдячна іншим людям. Що ми несемо корисного в цей світ? Головною місією цих запитань є більше розібратись в собі і своїх бажаннях, намірах, цілях, фіксанути, навіть якщо це якісь незначні там наміри, незначні якісь такі цілі, нічого страшного, ми масштабуємося по чуть-чуть. <laughs> Не треба одразу бігти, а потім е, валитись з ніг, тому що ми задихаємося. Краще маленькими кроками, але впевнено, мати там свою стратегію. У мене з'явився імпульс витягнути карту послання ангелів. <laughs> Давайте, давайте і це зробимо якраз. Так, зараз одну карту, найголовнішу. <laughs> Я, я просто, ну, і я не в шоці, тому що я зараз цим займаюсь. Відпустіть своє минуле. Ой, у мене цілий пост в телеграм-каналі є, до речі, переходьте на мій телеграм-канал, там багато з підсвідомого <laughs> сунеться. Відпустіть минуле. Багато говорити не буду, скажу, що в минулому вже все минуло. Краще замініть е, сіре минуле на якесь різнокольорове майбутнє. Е, дуже класна порада від ангелів. Дійсно відпускайте, щоб з'явилось нове. От вже новий рік, вже точно треба викинути те, що там Заважає те сміття нам. Всім дякую за коментарі, за ваші добрі серця, за лайки, за те, що ви рекомендуєте мій блог в своїх соцмережах, за те, що ви репостите, за те, що ви слухаєте і не просто слухаєте, а змінюєтесь разом зі мною. Залишайтесь, скоро буде багато нових ідей, які я буду втілювати, тому будемо масштабуватись. Давайте разом розвивати <laughs> україномовний TikTok, україномовний YouTube, Instagram, просто всі соцмережі, щоб вони розвалились від нашої могучої сили, сили розвиватись і сили бути кращими, ніж ми були вчора. І, до речі, користуючись нагодою, щоб не відволікати інших і не відволікатись на щось непотрібне, я відволічусь на дуже потрібне і дуже таке, скажімо, цінне для мене особисто, і це залишило великий відбиток в моєму житті і залишає далі. Це аккаунт Руда Тарологиня. Це Марія, яка веде свій е, чудовий канал, яка ділиться інсайтами, робить розклади на таро. І всі ці розклади, вони, повірте мені, просто це найцінніше, що я колись чула в житті. І вони настільки детальні, настільки вони просто душевні, там синергія така, що просто переходьте на канал, підписуйтесь, залишайте вподобайки. Давайте разом розвивати свідоме ком'юніті, тому що лише так ми можемо вийти щасливими і вийти переможцями дійсно. Підписуйтесь на Машу, вона, вона чудова. Просто це треба бачити, цю людину. Це для мене це величезне натхнення, це моя любов, це моя підтримка, це просто best of the best. Це рідна моя душа. Я впевнена, що ви, коли перейдете на цей канал, ви просто залипнете на всі ці відео, на всі ці поради і залишитесь там, чесно.